Живу я в Охіньках, біля ставу, роблять в нас дорогу. І ми задоволені, що роблять дорогу, і що в нас буде гарно, і тому що кажуть, що на даний момент села вимирають. І я думаю, якщо будуть такі хороші дороги, то села не повимирають. Треба робити, треба будувати державу, звичайно, дороги – це велике діло.
Дорога хороша, дорогу роблять исключительно хорошу.
Швидше стала добиратися додому, тому що тема, наприклад, цих ям, і дуже-дуже бувало таке, що попадали в аварії люди, але зараз такого немає. Я швидко з Києва, тут буквально півтори-два години, і я вже на місці <laughs> в своїх батьків в селі. Ну, в принципі, це дуже мене радує. Дорога – це, напевно, була наша мрія, щоб у нас в селі завжди була рівна дорога.
Ну, по цій, звісно, їхати дуже гарно. Їдеш, одне удовольствие.